Знизять обсяги допомоги наступного року, і чи не зведе взагалі це, ці обсяги до мінімуму? Ну, поки ситуація стабільна по восьмерки. Пентагону, тобто нічого нового угу. зараз. Чи можемо ми стверджувати, що наші відносини од зрушилися такі з мертвої точки, і там певним чином є якийсь прогрес? Ограничене тобто, спілкування, що у них, що у нас. Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі ТОП. Я Льона Шевченко. Сьогодні до нас долучається Марія Тиха. Маше, привіт. Привіт. Нашу розмову хотілося б розпочати з актуальних новин, а врешті. Не так давно пройшла зустріч саміт Кримська платформа. Багато було заяв, тим не менш. Чи можемо дізнатися, про що говорили поза камерами, чи були якісь певні важливі домовленості, про які було не сказано на загал? Кримська платформа, так, це Путін, да, приїжджав і що там, я не знаю, не читала новості. Ні, це навпаки до нас приїжджали західні лідери. Зокрема, була зустріч із президентом Зеленським. Так, а що дивитися саме які саме питання обговорювалися поза камерами? Чи були власне якісь прийняті рішення, про які поки замовчується? Ну, нічого нового. Типу, все те ж саме по війні. Тут смерть з десяткою мочів і фортуна. Фортуна – це про контрнаступ. Про рух. Uh -huh. Тобто тут, ну, одне і те ж саме просто. Вони про одне і те ж саме спілкуються. Просто, тобто, якщо ми в прошлом году, я ж говорю, зробили 350 ошибок, що про це контрнаступлення везде всі бігали, кричали, і в кінцевому тоді його не було, да, нам сорвали його, то в цьому году всі роблять по-умному, по-мудрому, по-хитрому. Ніхто нічого не, не говорить. Да, как бы, на публіку. все це делается скрытно. Тут і обсуждалась контрнаступлення. Так ще хотіла згадати, що президент Туреччини Ердоган сказав, що Крим український Крим має повернутися в склад України, бути деокупованим. Яка мета такої заяви? Тому що знаємо, що Туреччина такий собі посередник між Росією і Україною веде діалог з обома державами. Ну, в вот карта все объясняет. Тут, типа, вот Эрдоган жопа на все стулья. И mm. видишь, типа здесь. Ну, то есть, я же говорю еще раз: меня спрашивали, этот вопрос уже ничего нового не отвечу. Он на сегодняшний день просто ему так выгодней. Вот, mm -hmm. Он и там пытается, и там пытается. Завтра он с Россией будет. Уже сегодня он с нами. Ну, короче, тут нечего пускай, yeah. даже честно. Стосовно курської операції з'являлася інформація про те, що вже росіяни, нібито там контрнаступають, ведуть якісь контратаки. І ось ці контратаки чи можуть зірвати плани ЗСУ, чи навпаки, це іде все на користь Збройним силам України? Ні, я считаю, того. Считаю, що в Курській області було розширення в чорнозасушниках. що mm -hmm. росіяни пайдуть в наступлення, будуть типа подія купірувати. Там теж знали об этом. То нічого нового. Всі завдаки, коли я смотрю по Курській області, тут пентаклі падають. Ту спентаклі говорять якраз таки про розширення, про максимально большу територію, час території да? процентність. То есть от розширення, це факт. Так, а чи матимуть позитивний вплив ось ці контратаки росіян? Тому що і Зеленський говорив про те, що е, мета курської операції одна з таких основних цілей, це відтягнути. Фокус уваги росіян саме на курський напрямок, і ось тільки зараз, там вже після місяця тривалості цієї операції, вже росіяни почали фокусуватися і, нібито, контратакувати певним чином чинити супротив на курський. Так, а за а зачем, это, если действительно ті для того, щоб відвести типа, внимание росіян на курську область, да ті зачем чим та щоб росіяни об этом знали Я думаю, здесь палка двух концов, здесь угу. все как-то специально делается. Типа, россияне отведут внимание типа на Курскую область. А для чего это просто говорить на общий загал, я не понимаю. Если же это тайна, если же это типа специально делается, чтобы не отвели внимание. Ну, то есть, меня просто... Ну так. Такое. А, так. Вопрос какой-то странный, и странно здесь как-то вообще все. Угу. Ще одне, одну тему хотіла обговорити з тобою. Зокрема, це е, заява The Wall Street Journal, Ну, цілий матеріал вийшов на цю тему. Зокрема, про те, що е, США і союзники починають вимагати від України план військових досягнень на фронті в 25-му році. Ну і плюс вони натякають українській владі. Що е, ці 90, кордони 91-го року. Е, Неможлива поки що, і нема на це фінансових е, забезпечень ні у Європі, ні у Сполучених Штатів Америки. І от, власне, щодо планів, що має бути в цьому плані, щоб партнери продовжили допомогу. Ну, какие, да, правильно, типа, тут Тузмечей, типа, успехи, как бы, но их, сейчас, я же уже говорила тоже об этом, сейчас очень сильно всех интересует юг, тут карта солнца, да. то есть не получилось, контрнаступление в год назад планировалось по югу изначально, не получилось, да, это Херсонская область в частности, в данном случае здесь опять-таки успехи на юге, то есть их интересуют больше всего успехи на по югу, да, М -м Ну, то есть мечей и двойка кубков, тут уже говориться о том, що много будет приукрашено угу. так. Ну і до речі, хотіла запитати: наскільки можливо, що дійсно там наші союзники знизять обсяги допомоги наступного року, і чи не зведе взагалі це, ці обсяги до мінімуму. Ну, це треба почекати, поки що ми зрозуміємо, хто взагалі президентом буде. У США, так. По тому, що угу. якби розбиратися. Там падало, що жінка, у нього більше там, шансів, і там по процентності більше, якраз вчора новості вийшли. Тобто тут карта вибору от ці влюблені, карта вибору і луна. Тобто поки все скрито, чому? Тому що непонятно, хто буде Президентом що вші там буде то з бомталкуватися уже після виборів то довжбом смотреть детально поки ситуація стабільна по восьмерки тут нічого нового угу. зважаючи на те, що Україна вже виробляє власні дрони, власні да. власну далекобійну зброю, балістичні ракети. Також чи могла б Україна самостійно вести війну в умовах там зведення до мінімуму допомоги від наших партнерів? Нет. Нет. Четверка мечей сразу. Недостаточно. Вот восьмерка пентак, недостаточно. Я понимаю, что у нас есть там своя, свои дроны, свои ракеты, которые полетят, конечно, в итоге на Москву. Ровно. Угу. Вот. Но я думаю, что нет. И карты показывают, что нет. Да. Помощь а а... равно. Ее мало. Помощи угу. тоже мало. Ну, це точно так. Ну і плюс не тільки допомога потрібна нам від партнерів, а й певні політичні рішення, такі як удари в глиб території Росії, про що зараз також дуже активно обговорюється. Наскільки відомо, Британія вже дозволила, а США поки дивиться варіанти і якби вагається. Власне, ось дозвіл Британії, чи є це сигналом того, що США таки також. Дозволять нам бити своєю зброєю в глиб території Росії. Я сумніваюся, що Британія нам дозволила бити. Мені каже, що це просто спеціально було сказано. Вони ж забрали слова, по-моєму, вже. Ну це було раніше, а от буквально вчора, після того, як Блінкен приїжджав держсекретар до е, України, то наскільки стало відомо, що США е, точніше, Британія таки дозволила, а от США ще думає. Слушай, я просто, от якщо якась жизненна ситуація люба є, я розумію, що це либо да, так, либо ні. Да, то mm -hmm. есть человек должен принять решение. Или да, или нет. Нельзя жопой на все стулья сесть. Тут такая же ситуация. Сегодня да, завтра нет. Но вот это вот качание, раскачивание, вот это, не знаю, серфинг да, на волнах туда-сюда. Mm -hmm. Ну такое, честно. Не вижу я того, что не позволили. Здесь семерка мечей падает. Mm -hmm. То есть карта отшельника, она говорит о том, что они в принципе не хотят быть причастными к чему-либо. Поэтому я считаю все равно, что первые ракеты полетят наши. Нашего врубництва. Как ни крути, понимаешь? Никто не хочет причастен быть к войне. Ну так, я не вірю, що там дозволять там, Так, тим більше Путін вже заявляв про те, що якщо mm. дозвіл таки буде, то це вже відкрита конфронтація з no, НАТО. Звісно, хоча нічого не зробить, все одно, вже всі Курську область. Ну, Це точно. Стосовно цих же ударів, таки глиб території, можливо, навіть нехай це буде там українською зброєю, але як ці удари могли б вплинути на основний театр бойових дій? Абсолютно никак. Никак. Абсолютно. То есть ничего не поменяется. Ответка как бы будет, Ль то скупка впадает Да. То есть ответки мы видим. То есть дроны полетели на Москву, потом 90 дронов полетел на Украину. Это все понятно. Но сказать, что прям что-то будет новое? Нет. Угу. Я тут по картам вообще этого не вижу. Понимаешь? Единственное, что сейчас будет все-таки осенью по обострению по югу еще. Помимо западной ага. стороны Украины, запад тоже падает плохо по картам. Будет еще юг. Ну, прикордонні території, такі, як Харківська область, то тобто есть там теж будуть. І коли похолодання почнеться, коли осінь почнеться, уже такое буде, знаєш, серое все така мряка, або по півночі по Києву чітко обстріли показував. Тобто зниження активності окупантів на фронті не варто очікувати, навіть якщо ми будемо бити в території. Ну, смотри, тут карты уже намекают на то, что снижение активности в принципе у них есть. Пятерка ага, Пентаклей и восьмерка жезла. Ну, посмотри, как они идут. Они семимильными шагами идут. То есть, э, учитывая типа мощу, как бы, да, вот эту вот всю вот мнимую Россию, типа, ага. они очень медленно все это делают. Поэтому. Тут карты такие показывают. Пятерка Пентакли это карта бедности. И тут, видишь, на костылях люди идут. Вот так вот Россия ага. идет на костылях. Восьмерка жезла про динамику. Но если рядом две карты вот эти вот падают, то понятное дело, что динамики никакой нет, речи идти не может вообще про динамику, про Все да, это очень медленно, но, к сожалению, угу. там успехи у них тоже есть. То есть мы не будем это откидывать, понятно. А в контексті так розмови от про цих же ударів, дозволу удара ударів бити в глиб території. Власне, чи вплинуло би це на певні стратегічні політичні рішення? Можливо, це примусило б Путіна сісти за стіл переговорів на умовах України? Ні, абсолютно ні. Ну, Сьмерка вже зла впаде. Отбивались они, потом в ответочка летела бы, не вижу я переговоров пока стол здесь. Смотри, переговоры, они обсуждаются за нашими спинами. Все ага. это обсуждают. Карта Луны, она про скрытая, естественно. Никто не будет сейчас бегать и кричать про переговоры. Сейчас все делается скрытно. Контрнаступления обсуждаются, про переговоры разговаривают. Все делается скрытно, потому что чем больше ты выносишь массы, в конечном итоге все нахер срывается потом. Поэтому сейчас все это делается скрытно. Так. Я думаю, что ситуация с переговорами снова будет на шпальтах газет и новин ближе к, к выборам в США. Президент. Угу. Начнется снова ну, та, Там, там недалеко до них, то в да. часом. да. часе. В ноябре вроде там, да. Угу. До речі, в жовтні планується, ну, наскільки повідомляють західні видання, Reuters, по-моєму, писав, що український президент Володимир Зеленський е, може зустрітися із президентом Китаю Сі Цзіньпіном. Наскільки ця зустріч вірогідна? Ну, Може бить, да, зв'язка, Ну, Десятка мічей, в конечному ітогі, може сорватися зустріч. Угу. І не бути її, в принципі, десятка мічей. Так, якщо таке відбудеться, то наскільки вона буде ефективною? Ну, давай ближче до дати, тому що тут показують в карті, типу, що її не буде, а ми запитуємо, чи ага. вона відбудеться, тобто, ні. Десятка десятка м'ячей і шестірка пентаклів. Вона говорить про те, що Китай, в принципі, допомагати не дуже хоче. Про повну угу. шестірку пентаклів. Ну до речі, в цьому, в цьому матеріалі Ройтерс писав про те, що оця зустріч Зеленського і Сі дзіньпіна може відбутися на тлі потеплішання відносин України і Китаю. Зараз чи можемо ми стверджувати, що наші відносини од зрушились такі з мертвої точки, і там певним чином є якийсь прогрес? Ну такое. що на Росію, що на Україну падає тройка мічей завжди. То есть у Китая какие-то разб... Ну, какие-то недопонимания, что с Украиной, что с Россией сейчас. То есть одинаково, тройка мечей, это ссоры, разбитое сердце и так далее. Ну, то есть понятно, что там у них какие-то у нас не... И восьмерка мечей, то есть ограниченное общение. Что у них, что у нас. Просто Китай, мне кажется, отошел, сказал, я не хочу ничего. Ну, правильно, они за себя думают, они не думают про нас. Что Китая? Огромная территория, все, ну, как бы они... Все у них замечательно. Что ну, им ну, думать так. про войну Украины и России? Нахера это. Они единственное, о чем думают. Они думают о том, что просто за счет того, что война идет в, в России, да, они были бизнес-партнерами долгий период времени. Mm -hmm. в Россия, в принципе, сейчас в долги влезет. У МВФ, вот просить, в кредиты, понимаешь? Поэтому. Китаю это не очень выгодно. Плюс Китай думает, как свою территорию отхапать. Наконец-то уже, в конечном итоге, когда все закончится. же mm -hmm. это Россия же обещала, и нужно быстрее все это отхапать. Вот и все, а mm -hmm. война все усугубляет и тормозит. No, вот да. и все. Так, стосовно мирних переговорів, розмов про це, Зеленський там говорив, що не можна без України говорити про Україну, розкритикував певним чином. Китайсько-бразильський мирний план, а тут ще й е, з'являлася інформація про те, що, мовляв, існує якийсь мирний план Шольца. Він е, напрацьовує такий мирний план, і наскільки е, відомо, то... Е, цей план передбачає залишення Росії всіх тимчасово окупованих територій України ну, чи звісно, Шольц, Що я можу сказати? От, ну просто дивно після тих заяв, що він там говорив: ми там надаємо вам більше допомоги, ще більше зброї надаємо. І тут така історія: наскільки це взагалі правда? Смотри, мені показывала, я, що вже просто ти в ефірах говорила. Мені показувало, що буде ситуація разгоняться така, що нам Росія предложит Предложат, когда ну, это с Трампом тоже связано, я думаю, там, с выборами, да. И мы смотрели, если вдруг Трамп президентом станет. Uh -huh. Вот. А Россия будет предлагать, типа, чтобы мы в Запорожскую область дали в обмен на Херсонскую. Типа они выходят с Херсонской или в Бережі, с Херсонского, да, а мы выдаем частину Запоріжжя область, все вот так будет. Что ж там Шольц придумал какой-то план, это его план, пусть сам себе его использует для себя. Ну well, вот. Поэтому я вообще это как бы я не люблю это смотреть, почему? Потому что для меня это из ряда тупых вопросов, понял? Типа, как женщины, там, девушки спрашивают, а да любят ли меня Вася и Петя? вот Примерно то же самое. Шольца посмотреть Трампа. Ну, Трамп, понятно, нам просто как бы... Это важно, почему? Потому что помощь, я понимаю. А касательно Шольца, его мирного плана, честно? Mm -hmm. Ну, да, зря, да. Какие, там. Какая дача территории? Пускай он Германии нам ага. он даст часть, тогда я посмотрю на его просто лицо. И обменяемо, так. Конечно, точно. обменяемо часть Германии на украинские земли, чего нет? Угу. Ну от, Стосовно також, нещодавно Зеленський підіймав вкотре питання другого саміту миру. Угу. Наскільки, ймовірно, взагалі його проведення до кінця цього року? Ну, є можливість така тройка жезла впаде, дев'ятка пентак. В принципі, є така вероятність, доволі таки неплоха. Думають поки, але є. Больше, да. Угу. – так. А наскільки він може бути ефективним? Другий саміт, тому що раніше пам'ятаємо, що там після першого саміту миру Зеленський говорив про те, що е, другий саміт миру взагалі покладе край війни. Ну, Дьявол, дев'ятка мечей і башня. Мне кажется, переслушаться між собою. От карта Мира, це вот, все дві страни. Дев'ятка да? мечей, Дьявол і Башня. Конфлікт. конкретний там будет. Не знаю, що там будуть делать, але тупо буде конфликт. Хтось як є, да? Прям смотри, до драк не дойдет, конечно, я думаю, uh -huh. хотя эти карты не могут означать, вот совместно вот эти карты, прям дьявол с башней. Такое чувство, что там снесут трибуны просто они. Вот смотри, но здесь вот четко показано, что будет какой-то конфликт. Не вижу я здесь какого-то хорошего исхода. Я не смотрю сейчас конкретно, какие страны будут ругаться между собой, но я уже все-таки думаю, что если там будет Россия, то Украина просто вынуждена в лесу кому-то плюнуть, поехать, честно. Я не знаю, как они катаются, видя да. Россию. И как они сдерживаются. Наверное, отправляют самых адекватных, потому что если вы отправили меня, например, <laughs> мы сразу well, поклали so. бы кинет по реговором, понимаешь? <laughs> Любым. Коли не oh. прострелили, мы просто понимаешь, ну uh -huh. все. Ну, конечно. Потом бы сказали, естественно, что мы нацисты, как обычно, ну, понятно. Все. Well, так, <laughs> Поэтому отправляют адекватных, видимо. <laughs> <laughs> точно. Давай на цьому мы будем завершивать нашу. <хай>, как Якраз да, такий позитивний фінал, так би мовити. Маже, дякую за це передбачення, цей прогноз. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була відьма Марія. Тиха. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал. Також ставити лайки, писати коментарі. Ми ж говоримо до зустрічі і бережіть себе.